Вартість нашого транспортного засобу. І якщо митниця хоче підняти ціну, вона має це якось доказати. Якщо ми хочемо ціну занизити або довести, що наша ціна в договорі купівлі-продажу є реальною, ми також якось маємо це доказати. Як доказує митниця? Митниця може доказувати на базі своїх аналогів. Вони можуть сказати: дивіться, раніше такі автомобілі, як у вас, розмитнювались по таким цінам, аналогічні авто. Або митниця може зайти на іноземні сайти і подивитись, скільки ці автомобілі коштують за кордоном в реальному часі на день розмитнення. Що можемо зробити ми з нашої сторони? По-перше, ми подаємо офіційні документи, договір купівлі-продажу, де вказана ціна нашого автомобіля. А по-друге, цю ціну ми підтверджуємо звітом експерта. Експерт – це спеціальна людина, яка має ліцензію від Міністерства фінансів, щоб регулювати ціну на транспортний засіб. Є різні експерти.